І так, доброго дня, діти! Отримавши посилання на інтерактивну практичну роботу, ви копіюєте це посилання. Далі переходите в пошукову строку, ви його вставляєте, натиснувши праву кнопку миші «Вставити», натискаємо Enter, ми опиняємось на сторінці, опиняємось на сторінці практичної роботи. Далі ми маємо авторизуватися, створити свою власну сторінку або свій аккаунт на цій платформі. Так як ми всі з вами працюємо з Google, у нас є така можливість авторизуватися за допомогою аккаунту Google. Натискаємо авторизацію автоматично і нас перенаправляє на сторінку. Для того, щоб перевести всі ці англійські слова, ми можемо скористатися е, такою функцією, як в будь-якому місці робочого аркуша, натиснути праву кнопку миші, відкривається контекстне меню і використовуємо «Перекласти мовою українською». І таким чином ви можете прочитати все, що є. Як же працювати з інтерактивним аркушем? Прочитали назву нашої роботи. Далі ми маємо зошит і бачимо перед собою цяточку. Якщо ми на неї натиснемо, у нас з'явиться «Написати текст». Ми пишемо потрібний текст. Переходимо далі. Виконуємо інтерактивну вправку з ку ар-кодами. Тут так само позначаємо, де ми вважаємо правильну відповідь. Можна постав... Натискаємо на цяточку, у нас відкривається меню, можна поставити плюсик. Тут є декілька правильних відповідей, тобі ж ви обираєте всі на власний розсуд. Знов таки обрали, виконали інтерактивну вправу, перевірили, правильні відповіді обрали чи ні. У вас написано «Введіть текст», ставите курсор, ввели з клавіатури потрібний текст, переходите до наступного завдання. До кожної вправи є перевірка вправи. Коли ви заповните всі поля, в цьому завданні нам потрібно встановити відповідність. У нас є е, правило і визначення цього правила. І напроти визначення ми маємо поставити той номер, який відповідає правилу. Тобто, якщо ми вважаємо, що це е, панель задач, ми сюди ставимо один. Я сподіваюся, зрозуміло. Знов таки, можна перевірити всі завдання. Коли ми виконали всі-всі вправки, ми обов'язково читаємо англійську мову. Це наш словничок, це допоможе вам вивчити краще її. Далі переходимо до написання вашого ім'я, прізвища і клас, щоб я розуміла, що за учень виконував, хто за учень виконував цю вправу.
Для того, щоб було зрозуміліше, сподобалась вам така е, діяльність чи ні, у нас є рефлексія. Натиснете, якщо не сподобалось, вниз пальчик, якщо пальчик вверх, то потрібна допомога була, і якщо пальчик вгору, все зрозуміло, все сподобалось. Коли ви виконали це завдання, обов'язково внизу у вас з'явиться синя кнопка «Здати роботу». Ви на неї натискаєте е, і «Надіслати». Таким чином, завдання виконано, ви надіслали вчителю роботу. І лише потім я можу перевірити вашу роботу. І ви побачите оці цяточки, які з'явились, будуть написані ваші завдання. Коли я перевірю, я виставлю вам оціночку або напишу коментар в електронний щоденничок. Сподіваюсь, у вас все вийде. І ми будемо дуже часто працювати з такими інтерактивними аркушами. Дякую за увагу!